Центральна і периферична нервова система людини. Нервова система – це система структур, які здійснюють регуляцію всіх життєвих процесів організму, інтеграцію і координацію діяльність його органів та систем органів та забезпечує взаємозв'язок організму із середовищем. Нервова система утворена з нервової тканини, основним структурним елементом якої є клітина-нейрон. Він забезпечує сприйняття подразнень, генерацію нервового імпульсу та його передачу. Еволюція нервової системи. Дифузна нервова система є найдавнішою. Вона характерна для кишково-порожнинних і представлена сіткоподібним поєднанням розкиданих по тілу нервових клітин. Це досить примітивна система, тому що немає розподілу на центральну та периферичну частини та відсутні довгі провідні шляхи. Сітка нервових клітин відносно повільно проводить подразнення в усіх напрямках від нейрона до нейрона. Вузлова нервова система, для неї уже характерне скупчення тіл нервових клітин з утворенням вузлів гангліїв. Нейрони, зосереджені у гангліях, утворюють центральну частину нервової системи, а ті, що відходять від гангліїв, периферично. Трубчаста нервова система характерна для вищих тварин хордових. Вона забезпечує найбільшу точність, швидкість відповідних реакцій. Центральна нервова система складається із трубчастого спинного та головного мозку. У процесі еволюції ускладнювався розвиток головних відділів мозку та зростала його регулююча роль. Цей процес назвали цефалізацією. Нервова система людини, як і всіх хребетних тварин, трубчастого типу. У зародка вона має вигляд нервової трубки і закладається на третьому тижні ембріонального розвитку.
Нервову систему людини анатомічно умовно поділяють на центральну і периферичну. До центральної нервової системи відносять спинний і головний мозок, а до периферичної – парні нерви, що відходять від головного та спинного мозку, нервові закінчення, ганглії або нервові вузли та нервові сплетіння. Спинний мозок – це нижній відділ центральної нервової системи. Він забезпечує регуляцію діяльності внутрішніх органів, зв'язок органів з головним мозком, а також просту рефлекторну діяльність. Головний мозок – це вищий відділ центральної нервової системи, що впливає на діяльність спинного мозку, регулює фізіологічні процеси, здійснює координацію діяльності систем організму, формує поведінку людини. Спинний і головний мозок оточені суцільним чохлом, що утворений сполучнотканинними оболонками – твердою, павутинною та м'якою. Тверда оболонка покриває внутрішню поверхню черепа та хребта, зростаючись із ними. Павутинна, середня, розташована над м'якою. М'яка покриває мозок зверху, вона містить сітку кровоносних судин. Периферична нервова система – це частина нервової системи, структури якої знаходяться поза головним та спинним мозком. Вона поділяється на соматичну, що керує роботою скелетних м'язів та органів чуття, і вегетативну, що регулює роботу внутрішніх органів людини. До периферичної нервової системи відносять 31 пару спинномозкових нервів, 12 пар черепно-мозкових нервів, їх корінці, ганглії, розташовані по ходу стовбурів і гілок цих нервів, та нервові сплетіння. Нервові волокна – це відростки нервових клітин, вкриті оболонкою. Кожне волокно складається з відростка нервової клітини, що лежить у центрі нервового волокна і називається осьовим циліндром, та оболонки, утвореної клітинами нейроглії, так званими клітинами шванівськими.
Залежно від наявності чи відсутності у складі оболонки жироподібної речовини мієліну, яка виконує роль своєрідного ізолятора, поділяють нервові волокна на тонкі безмієлінові та товсті мієлінові. Осьові циліндри безмієлінових волокон вкриті лише шванівськими клітинами. Такі волокна мають діаметр від 1 до 4 мікрометрів та входять до складу вегетативних нервів, проводять нервові імпульси зі швидкістю до 15 метрів за секунду. Навколо осьового циліндра мієлінових волокон розташовується товста мієлінова оболонка. Їх діаметр коливається від 1 до 20 мікрометрів, швидкість передачі нервових імпульсів значно вища – до 120 метрів за секунду. Мієлінові волокна входять до складу периферичних нервів. Мієлінові волокна складаються із сегментів довжиною 0,5-2 мікрометри та немієлінових проміжків перехватів Ранв'є довжиною 1-2 мікрометри. Нерв – це комплексний утвір, що складається з нервових волокон, мієлінових чи безмієлінових, та волокнистої сполучної тканини, що утворює оболонки нерва. У нерві може бути кілька десятків тисяч нервових волокон. Волокна об'єднані в пучки, вкриті оболонкою, із сполучної тканини периневрієм. Від периневрію всередину пучка проникають тонкі прошарки ендоневрію. Декілька пучків разом із кровоносними та лімфатичними судинами і жировими включеннями вкриті загальною оболонкою епіневрію. Залежно від напрямку проведення нервового імпульсу стосовно центральної нервової системи, розділяють дві групи волокон – доцентрові чутливі і відцентрові рухові. Доцентрові волокна проводять імпульси до спинного або головного мозку і функціонально є аферентними, тобто висхідними. Вони входять до складу чутливих нервів. Відцентрові волокна ідуть від головного або спинного мозку до робочих органів.
і називаються ефекторними, тобто низхідними. Вони утворюють рухові нерви. Але більшість нервів є змішаними, тобто вони містять відростки чутливих і рухових нейронів та проводять імпульси у двох напрямках, як, наприклад, трійчастий нерв, що іннервує обличчя. Від головного мозку відходять 12 пар черепно-мозкових нервів, а від спинного мозку 31 пара спинномозкових нервів, що утворюють шийне, плечове, поперекове та крижово-куприкове сплетіння. Сплетіння – це з'єднання великих нервів та їх гілок, що іннервують певну ділянку тіла. Вузли або ганглії – це скупчення сірої речовини за межами спинного і головного мозку. Вони оточені сполучно-тканинною капсулою і розташовані на нервах або поблизу внутрішніх органів та на їх стінках. Нервові ганглії поділяються на чутливі і автономні, тобто вегетативні. Чутливі ганглії утворені з псевдоуніполярних або біполярних аферентних нейронів і розташовуються переважно по ходу задніх корінців спинного мозку і деяких черепно-мозкових нервів. Автономні нервові ганглії утворені скупченнями мультиполярних нейронів, на яких численні синапси утворюють прегангліонарні волокна, відростки нейронів, чиї тіла лежать в центральній нервовій системі. Нервові закінчення – це кінцеві ділянки нервових волокон, що контактують з нейронами або з тканинами організму. Вони є трьох видів – чутливі, рухові та синаптичні. Чутливі, рецепторні, є розгалуженням дендритів чутливих нейронів, що сприймають подразнення та перетворюють їх на нервові імпульси. Рухові проводять імпульси на робочі органи, а синаптичні утворюються кінцевими розгалуженнями аксонів та дендритів і з'єднуються за допомогою синапсів у рефлекторні дуги.
Рецептори – це чутливі нервові закінчення. Вони поділяються на два типи: зовнішні або екстерорецептори, що локалізуються на поверхні тіла, в шкірі, слизових оболонках рота, носа, в органах зору, слуху, та внутрішні або інтерорецептори, розташовані в оболонках внутрішніх органів. Екстерорецептори поділяються на дві групи: контактні рецептори, наприклад, больові, температурні, дотику, з якими подразник стикається безпосередньо, та дистантні рецептори зору, слуху, нюху, за допомогою яких сприймається подразнення з простору, тобто з певної відстані. Інтерорецептори поділяються на пропріорецептори та вісцерорецептори. До пропріорецепторів належать рецептори м'язів, сухожилків, фасцій та суглобових сумок. Вісцерорецептори містяться у внутрішніх органах. Функціонування нервової системи ґрунтується на взаємодії двох процесів – збудження і гальмування, що закономірно змінюються. Специфічною ознакою збудження м'яза є його скорочення. У нервових клітинах під час збудження генеруються нервові імпульси, а залозисті клітини виділяють секрет. Властивістю збудження є здатність передаватися по нервових волокнах, що забезпечує фізіологічний зв'язок між усіма елементами та системами організму, їх функціональну єдність. Процес збудження супроводжується витратами енергетичних ресурсів клітин, тому неспецифічні ознаки збудження – це прискорення обміну речовин в клітині, посилення теплопродукції, зміна електричного стану. На відміну від збудження, гальмування відбувається переважно всередині клітини і не поширюється до інших органів. У стані гальмування нервова клітина не відповідає на імпульси, що надходять, і активно відновлює свої ресурси. Для перевірки якості своїх знань дайте, будь ласка, відповіді на питання.